Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде пошукова рибалка і буду я шукати окуня. Окуня я буду шукати сьогодні тільки під берегом. Ось так під берегом. А все тому, що дуже поганий лід там, де ось сонячний день на сьогодні. Там, де сонячні промені пробиваються, там дуже поганий лід. чотири, три, місцями навіть два сантиметри. На ту сторону, я зараз на озері, на ту сторону на, на озеро як піти, там якраз сонце, сонячна сторона, там навіть не можна пройти. А в затінку до дванадцяти сантиметрів лід. Так що буду я сьогодні шукати окуня під берегом. Отак під берегом так і буду йти. Даже зараз вам покажу, як я шукаю окуня. Надіюсь, комусь буде цікаво і комусь буде корисно. Я вам даже зараз намалюю на снігу. Малюю рівень води. Ну, трошки криво. Вітер на дворі. <laughs> Так, і малюю дно. Набирається якась там глибина і різко перепад глибини. А потім повторюється трошки вже повільніший перепад глибини. Це гой кут називається брівка, перепад сам уступ і підніжжя уступа. І іменно я шукаю окуня на підніжжі уступа. Отак, іменно де підніжжя уступа, ці місця. Отак ці місця. І можна ще сам уступ. Я замітив більше окунь, от іменно любить підніжжя уступа і сам уступ. На цьому озері ще даже є по два, по три уступа і навіть часами більше. Виходить, що йде перший уступ, потім знов потрошки глибина набирається і йде ще уступ. І знов якось потрохи глибина набирається. Глибини на цьому озері такі, що я по, по карті дивився і що я сам провірав, іменно по цьому березі десь такі тут під берегом до самої брівки десь метра три-чотири, чотири. Сам де підніжжя уступа десь метра, метра, метра сім-вісім. Метра вісім. І є де другий уступ дванадцять метрів. Отак. Ну, іменно я буду старатися іменно на першому уступі. Другий уступ навіть я не буду шукати, не буду провіряти. Іменно сам, сам перший уступ і підніжжя уступа. Дуже великий окунь любить такі місця.
Так що так, я надіюсь, комусь буде корисна ця інформація. Буду йти пробувати. Буду зараз, я став на одному місці, вже рюкзак в мене стоїть. Я буквально дві рибалки тому тут знайшов хороше місце. І піймав на цьому місці дев'ять гарних окунів. Так що я попробую зараз на цьому місці. І піду далі попід берег, бо я так і цей берег так і ніколи ще не провірив. А все тому, що дуже велике озеро. Воно десь, десь вам точно не скажу, але десь таке воно. п'ятсот-шістсот гектарів. Озеро дуже здорове. Є де погуляти і рибі є де попливати. Так що пішли, будемо шукати окунів. Ну що, друзі, буду розпочинати. На цьому своєму першому місці, що я дві рибалки тому я відкрив. Попробую я тут і так і піду я далі. Робив я, ось даже бачу я старі лунки, робив я лунки, де знайшов окуня якраз на підніжжі уступа. Отак. Отак окунь в мене і клював. Далі пробував, окунь не брав. Іменно отак. Виходить, що берег трохи набирає глибину, потім починається брівка, іде цей уступ, і якраз оце підніжжя уступа. Якраз, бо далі пробував, пробував цю сторону, глибина потрохи тільки падає. Пробував цю сторону, глибина дуже швидко піднімається. Так що якраз це я на підніжжі уступу я знайшов в минулому разі окуня. І попробую, попробую зараз по цих лунках, пройдуся, ні, йду далі. Рибачити я сьогодні буду на такого балансира. Пораняного, тому що в нього відбита одна частина хвостика. Отак, бачите, якраз він якось відломався, так рівненько косиною йде. І я минулої рибалки його провіряв, і він дуже себе гарно показує. Він якось бочком, бочком косить ним і дуже гарно окунь показує реакцію на нього. Так що буду сьогодні на нього рибачити, якщо щука не обірве. Ну, розпочинаю. Розпочинаю з першої лунки. Глибина? Ні, нема, нема з цими. Десь глибина така п'ять метрів. Десь за п'ять метрів глибина.
Це десь, може, далі там по березі. Як пройтися попід берег, то там може є іменно саме підніжжя уступу, що по сім метрів глибина, тут якось п'ять метрів. Ну, озеро глибоке, озеро до сімнадцяти метрів глибиною. Ось тільки теж задумайтесь, до шістсот гектарів водойму. Є де рибачити. Тут, тут дня не хватить. Тут ходити, ходити, рибачити, шукати місця, провіряти. Так, є перший, є вже риба. Даже. Да, є риба. Тільки дуже-дуже здорова. От прямо дуже-дуже здорова. Який окунець. Але є. Перша риба є. Є. Є, ну. Було дуже схоже на кльов щуки. Дуже жадний резкий удар. Да, щука. Дуже жадний резкий удар. Бачите, яка щучка? А ви питаєтесь, як я знаю, хто там клює. Бо видно, бо видно. Бо дуже резко клюнула. Щучка мені могла обрізати балансира. Бо взяла свою пащеку. Ну, розкривай давай. Розкривай, мені потрібно, потрібно врятувати свого балансира. О, виплюнула. Бачили, яка щучка? Яка щучка клюнула? Щучка, дякую, що не обрізала балансира. Пливи звідси.
Все, поплила. Щуку я не беру, озеро тут хороше. Надія, що окуня я впіймаю гарного є в мене. Так що щуку я не беру. Так, а тепер мені потрібно трошки ліску вкоротити. Бо там, де щука взяла, та вона десь вже сто відсотків тернула. І на слідчий раз може обірвати. Я зараз трошки вкоротю саме місце, де балансир підцепив я. Щоб трошки ліска була нова на тому місці. Бо вже щука дьорнула, і вона його і воно обірветься. Так, першу рибку я впіймав, самі бачили, щучка була. Ну, на цьому озері з щукою немає ніяких проблем. Її можна ловити де завгодно. Щоб іменно по щучих місцях пройти, то можна їх натягати, думаю, не, нема проблем. Але я прийшов іменно за окунем. Мені окунь якось цікавіше. Погано, що тут щука сиділа. Ну, часами і великий окунь, і щука то разом пливають. А часами ні. Часами якось щука розлякує трохи. Все одно окуня бояться тих щук. Трошки щучка більшим розміром виростає і окуня може цапнути. От судак і окунь, то ті один одного не даже, даже дружать разом, зимують. А з щукою то не дуже хочуть дружити. Так, дзибає окунчик невеличкий. Да, невеличкий. Погано, що тут щука була. Ну, потрібно, напевно, поміняти. Я ще трохи тут посиджу на цьому місці. Все-таки я на минулій рибалці я тут окунчиків потягав гарних. І щось якось так, щоб ні одного тут не було. Якось не віриться. Ну, не бачите, якось ця щучка настрій спортила з цим місцем.
Непогано я щучку піймав, така десь кілограм була. Але я відійшов з тої лунки. Немає смислу сидіти, окуня там не буде. Є щука, окуня там великого не буде. Дрібний ще підпливе, а великий може аж пізніше. Відійшов я трохи в сторону. Зараз попробую в одній стороні і попробую в другій стороні. Не буде нічого, йду далі. Там як іде є щука, там окуня зразу не впіймаєш гарно. Пізніше ще можна. Так, був окунчик. Але ні, не зійшов. Я думав, він зійшов. А він просто дуже-дуже здоровий. Ну, дуже здоровий. Окунець. Ось який окунець. <laughs> Дракон. Дракон, а не окунь. Так, трошки намерзає. Морозець трохи є. Почались у нас трошки морози. Може, якраз трошки лід крепший стане. Але як би я хотів би зараз сидіти там оби на сонці. <laughs> Трошки холодно, в затінку трохи холодно. А на сонечку було б зараз дуже там би добре сидіти. Окунів тягати. А моє одне місце, дуже класне місце. Але лід поганий. Лід поганий, тому і ходжу під берегом. Так, щось якась покльовочка була. О! Ну це вже... Ні, ні, не поняв, чи окунь, чи щука. Ну щось таке дивне. Ну два рази брало, напевно, окунь. Ну веде як щука. Ні, окунь. Ха-ха-ха. Дивіться, який кабан. Який кабанюра. Який кабанюра взяв. Так що хороше місце це. Який кабан. Так, пробуй далі, бо може бути ще один. А уж дивіться, який класний. <laughs> Це вже, напевно, кілограм. Або майже кілограм. Сам відцепився. І тому я для того роблю великі лунки, щоб дуже легко окуня можна було в лунку попасти. Для того я роблю дуже великі лунки. Не знаю, це двохсота діаметром.
У мене вже стільки раз були випадків, що біля самої лунки окунь якось розчеперується і він з першого разу в лунку не попадає. І так пару раз ходив окунь. І після того я почав робити дуже великі лунки, щоб було без проблем витягнути окуня. І так виходить лунка велика, я зразу з першого разу попадаю дуже хорошо не в лунку. Його як не тяни, він все одно лунка здорова і він дуже легко виходить. Так, такі кабани, вони не одні пливають, так що повинні бути ще. Гарний окунь. Окунь взагалі бомбезний. Що я тут буквально хвилин двадцять відрибачив. І вже якого кабана впіймав. І на свого раненого балансира. Провірив я одне місце, так скажем, старе, бо я його тільки відкрив десь дві рибалки тому. Я тут піймав дев'ять окунів гарненьких. А сьогодні, дивіться, тож теж непогано. Щучку піймав таку на кілограм. І красення окуня. Гарний кабанець. Зранку мені вже пощастило. Але буду йти далі. Може, ще попробую я десь ввечері вже як додому йти. Може попробую, якщо більш ніде нічого не знайду. Але така надія є, що я ще щось знайду. Так що пішли. Ось в мене спереді є скала. Зараз попробую я біля скали порибачити. Я, в принципі, як попід берег іду, то я ще, ще стараюсь в випуклих місцях ловити. Як берег іде, є якесь місце випукле. Ось в таких місцях я стараюсь окуня шукати. Іменно де саме більше берег закінчується. І в таких місцях стараюся рибачити. І ця скала таке теж подібне місце. Попробуй зараз біля скали. Зо три-чотири лунки зробити, а там буде видно. Може, якраз я і знайду тут окуня. Але попробую.
Перше зробив, зробив ось ряд лунок. Провірив, яка глибина, знаю, як, як дно йде. І так бачу, що ось в мене там лунка одна була дуже хороша, як то підніжжя цього уступу, і тут теж. І так і вже я таку по лінії, так і буду зараз, в принципі, пройду таку попід цю скалу, ось. Зроблю таку вже лінію попід берег. І пошукаю. Може, якраз знайду. А ні, то ні, йду далі. Є щось. Є щось, ну, походу щука. Походу щука. Боюся, щоб не зрізала. Бо в мене без поводка. Зрізала. Чи зійшла? Зрізала. Зрізала? Де? Ні, є балансир. Так, лишилося в мене луска від риби. А ну зараз будемо дивитися. Щука. Була щука. Де луска впала? Це лишилося луска. Луска геть не окуня. А щука, щука. Була в мене щука на крючку. Щучка така була крепкенька. Але, в принципі, луска нездорова. Ой, надибав я щуку. Ну, хоч не зрізала. Ну, бачу, вже підтерла. Чи це сніг? А ні, це сніг. Все добре. Треба провіряти, бо в мене без поводка.
Ну, бачите, під скалою сидить щука. Дьорнув я пару раз. І буду тікати. Є щука, то окуня немає. Але може бути ще одна щука. Хоч пограюся з нею. Мені навіть сподобалось з цією щукою. Не обрізала і, і зійшла. Могла би хоч би показатися. Не хотіла я виходити, пручалася. Не хотіла підніматися. А чо, мені щуки не шкода, що зійшла. Головне, щоб не обрізала. Ну, зовсім дрібний сидить. Зовсім дрібний. Пробувати трошки, трошки далі. Трошки далі, там вже якийсь комишик пішов. Там вже якісь деревцята висящі над, над водою. Може там десь і дерево лежить ще є. Щось треба пробувати шукати. Не дадуть мені порибачити. Потрібно їхати додому, так що закінчу я з рибалкою. Піймав я гарного одного окуня такого до кілограма. Я вже потім вдома на ваги його кину і на відео напишу. Щучку я таку гарну. Ну як гарну, кілограмову впіймав. І ще одна в мене зійшла. До вечора я би ще якесь місце б знайшов би з гарним окунем. Але потрібно їхати додому.
Не знаю, чи ви замітили чи ні, але той великий окунь, він якраз клюнув на, на такому цьому місці підніжжя уступу. Як, якраз де виходить уступ закінчився, якраз на підніжжі уступу окунь і сидів. Так що є у вас подібні водойми з таким подібним рельєфом дна. Провіряйте такі місця. Всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.